Вершина ПІП Іван, Чорногірський. Погода жахлива. Ноги повністю мокрі. Такі вухаті камені у хмарах. Спуск з таким неймовірним краєвидом. Так, друзі, привіт! Перед тим, як я розкажу, де я сьогодні, хочу всім подякувати, хто підписується на канал, всім, хто коментує, всім, хто ставить пальчики вверх. Це дуже приємно і це додає наснаги знімати нові відео. Тепер до справи. Справа така. Зараз я уже на полонині Смотрич, під Смотричем. Е, стартував з села Дземброня, але не знімав нічого, тому що, як бачите, навкруг все в тумані. І сенсу не було знімати, чи, чи там внизі, чи тут, тобто картина одна. <clears throat> Тепер розкажу про особливість цього походу. Особливість полягає в тому, що я спеціально вибрав дощову погоду. Тобто по прогнозі погоди промоніторив і вибрав день, який буде дощовий. Тому що ми привикли бачити походи в сонячну погоду, але дощова погода має дуже-дуже велику різницю між, між сонячною, звичайно, по, по, по краєвидах. Але в цьому також є щось особливе, тому що багато таких хмар, багато туману, і воно по-своєму дуже красиво. Це перший нюанс. А другий нюанс — це те, що похід буде двохденний, але без палатки. Тобто ночівля буде в притулку. Відповідно, за перший день є можливість вийти на хребет. Якщо все буде добре, то навіть дойти до е, обсерваторії «Білий слон» на Піп Івані Чорногірському. І е, зійти до притулку за один день. Тобто це е, плюс в тому, що е, ти абсолютно не несеш ніякий груз лишній. Рюкзак я лишив е, у притулку під Смотричем. Взяв там буквально якісь такі найменші дрібнички. І абсолютно без нічого, дуже легко йду вверх.
Маршрут мій буде е, через Вухатий камінь. Тобто не буде маршруту, який буде тією самою дорогою. Буде такий, таке коло, буде через Вухатий камінь, через Дзембронські водоспади на Піп Іван, а з Піп Івану я піду через Смотрич. Тобто не вертаючись тією самою стежкою, відповідно буде цікавіше. По краєвидах не знаю, чи щось вийде <laughs> познімати, тому що зараз абсолютно ось навкруг така картина, але в горах буває всяке, може бути, що піднявшись вище, може бути і сонце. Отже, я стартанув буквально хвилин десять тому від притулку під Смотричем і рухаємося по, е, по локаціях. Перша, яка це е, Дзембронські водоспади, а там далі Вухатий камінь і, ну, і відповідно вже Чорногірський хребет. Так що вперед. Такі вухаті камені у хмарах, в тумані. Одні з перших, тому що вухаті камені — це комплекс каменю, тобто це не є один камінь, який має назву Вухатий. Це такий невеличкий, можна сказати, хребет, і на якому є певна кількість таких виступів скалистих. Єдине, що видимість абсолютно нульова, повністю навкруг туман. Але я, звичайно, покажу вам, е, як вони виглядають в сонячну погоду, тому що недавно я був в сонячну і для порівняння. Так що дивом, дивом монтажу зараз ми побачимо їх в сонячну погоду.
Сама верхня частина вухатих каменів. Туман, абсолютно нічого не видно. Моросить дощик. Ноги повністю мокрі. Е, зараз ще деяка частина синього маршруту і перехід на жовтий. Така справа. Вершина ПІП Іван Чорногірський. Погода жахлива. Видимість просто нульова. Дощ, сирість. Одним словом, така справа. Таке рятуваль... рятувальна. Якась що то у нас рятувальна? Рятувальний пункт, я не скажу. Можна відпочити. Таке на дворі. Я вже в притулку під Смотричем. Єдиний шанс ще є на якийсь видон. Можливо, завтра зранку погода зміниться і, можливо, буде якийсь цікавіший ранок. А так, особливо по, по сьогоднішньому <laughs> дні, краєвидів <laughs> не, не дуже, нема чим похвалитись, одним словом. Але все рівно, ні про що не жалію, все супер. Добре, е, напевно, зараз якась, напевно, ще е, вечеря. <laughs> Легенька вечеря і, <laughs> і, напевно, треба спати. А завтра зранку, завтра буде завтра. То завтра. Я вже взагалі хотів йти спати, але подивився у вікно і був просто радісно здивований, тому що нагорода за цілий день дощу, цілий день мок, але на вечір ось така красота. Якраз того, чого я хотів, те, по що я приїхав.
У нас дев'ята година ранку. Навів будильник на шосту, хотів зустрічати схід сонця, але було дуже-дуже все в тумані, сонця сьогодні нема. Але от вже ближче до дев'ятої е, погода стала ставати кращою, і зараз така красота внизу. Ми готуємо сніданок. Розказуй, як ти вчора, як тобі вчорашнє враження?
Угу. Скажу.
<laughs> Пончо помогло?
Пончо, все помогло.
Видимість?
Видимість ноль. <laughs> Йду по приборах.
По приборах вториш. Друзі, спуск вниз. Приблизно сорок хвилин до машини. Спуск з таким неймовірним краєвидом. Дземброня у хмарах, гори над Дзембронею у хмарах, одним словом, красота неймовірна. От сьогодні <clears throat> було би, напевно, набагато краще йти тим маршрутом, який пройдений вчора, але вчора було вчора, <laughs> сьогодні є сьогодні. Сьогодні треба їхати додому. Але, але вчора було також по-своєму особливо. Такий новий досвід до, до, дощовий. Гарно поспали, відпочили. Прямуємо до машини, їдемо додому. Попереду нові походи.
Не буду відкривати секрет, куди, але це буде трошки інший напрямок. Так що всім дякую, хто був, хто пройшов з нами цей маршрут, хто додивився відео до кінця, і всім па-па.